Восьмий параграф. Членистоногі тварини. Ракоподібні. Членистоногі – панівна група тварин на землі. Вона налічує понад півтора мільйона видів тварин. Їхнє тіло вкрите панциром, а ноги складаються з окремих члеників, тому їх і називають членистоногими. Найбільш відомими представниками членистоногих є ракоподібні, павукоподібні й комахи. Поширення та спосіб життя членистоногих. Середовище життя. Представників членистоногих можна побачити будь-де. Вони живуть на землі, під землею, у воді, у повітрі та на інших живих організмах. Серед них трапляються малорухомі, повзаючі, плаваючі та літаючі види. Ракоподібні є представниками членистоногих, які живуть переважно у воді. Хоча серед них є й деякі наземні види. Що їдять і хто їх їсть? У членистоногих і ракоподібних, зокрема, можна спостерігати всі можливі варіанти живлення тварин. Вони можуть бути хижаками або рослиноїдними, фільтраторами або паразитами, поїдати мертві організми. Їх самих поїдає величезна кількість живих організмів – кишковопорожнинні, черви, молюски, риби, жаби, ящірки, птахи, звірі й, певна річ, інші членистоногі. Розміри тіла. Особливості будови ракоподібних. Серед ракоподібних є найменші і найбільші представники членистоногих. Найменшим є паразитичний рачок, довжина тіла якого нуль цілих одна десята міліметра, а найбільшим – японський краб-павук. Власне, саме його тіло має довжину близько сорок п'ять сантиметрів, а от розмах ніг досягає чотири метри. Вага цього краба до двадцяти кілограмів. Відділи тіла. Тіло складається з окремих сегментів. У більшості ракоподібних воно поділене на три відділи – голову, груди, черевце. У деяких два перших відділи тіла зливаються, утворюючи головогруди. Зовні тіло ракоподібних укрите хітиновим панциром. На голові добре видно два складних ока, які складаються з багатьох маленьких вічок. Ноги та їхні видозміни. На сегментах тіла ракоподібних розташовані кінцівки, великі добре розвинені кінцівки, за допомогою яких тварина рухається, називають ходильними ногами. Але на багатьох сегментах функція кінцівок інша. Кінцівки, розташовані на голові, видозмінилися і стали щелепами. До ніжок на черевці можуть прикріплятися ікринки. Таким чином вони беруть участь у процесі розмноження. Окрім того, на голові ракоподібних є дві пари вусиків, видозмінені кінцівки. Тварини використовують їх як органи чуття. Різноманітність ракоподібних. Відомо понад тридцять тисяч ракоподібних, серед яких є важливі промислові види. Це креветки, омари, лангусти, краби. Їхнє м'ясо – смачний і цінний продукт, у якому є мінеральні солі, вітаміни, необхідні для людей. Мокриці. Мокриці – єдина група ракоподібних, які живуть і розмножуються на суходолі. Дивовижно, але ці тварини поширені саме в пустелях і напівпустелях Африки, Передньої та Середньої Азії. Живуть вони в тих місцях, де ґрунтові води залягають неглибоко. Мокриці є гарними ґрунтоутворювачами, подібно до дощових черв'яків, яким, яких там немає. Ракоподібні фільтратори. Морські жолуді, балянуси і морські качечки ведуть сидячий спосіб життя, оселяються на каменях і днищах кораблів. Живляться вони, відфільтровуючи органічні частки з води. Їхні видозмінені ніжки нагадують гілясті вуса, якими вони підганяють до рота воду. Криль, крихітні рачки, евфаузиди, довжина тіла яких три-п'ять міліметрів, живуть величезними скупченнями, які називають крилем. Саме криль є основною їжею оселедця, морського окуня, тріски та вусатих китів. Крилем, багатим на білки, жири, вуглеводи, мінеральні речовини, вітаміни, живляться також чайки, пінгвіни та людина. Дивовижним ракоподібним є невеличкий щитень. За двісті мільйонів років він майже не змінився. Напевне тому, що з триста шістдесят п'яти днів на рік він активний тільки за два тижні, а решту часу існує у вигляді яєць, які можуть зберігати життєдіяльність до п'ятнадцяти років. Значення ракоподібних для людини. Позитивне. Уживаються в їжу краби, раки, лангусти, креветки тощо. Регулюють численність водяних безхребетних, краби, раки тощо. Є джерелом живлення для багатьох промислових риб – раки, краби, личинки великих видів та дрібні ракоподібні. Використовуються як індикатори стану середовища, дафнії. Очищують воду морські жолуді, морські качечки. Є гарними ґрунтоутворювачами мокриці.
Негативне. Деякі перешкоджають руху кораблів, коли оселяються на їхніх корпусах. Це морські жолуді, можуть скупчуватися на гідротехнічних спорудах, наприклад, шлюзах або бакенах, і порушувати їхню роботу. Це морські жолуді та морські качечки. Можуть травмувати рибалок або підводних плавців, омари, краби тощо. Паразитичні види можуть завдавати шкоди промисловим видам риб і ракоподібних, короноїди, сакуліна. Можуть бути переносчиками захворювань людини, циклопи. Пам'ятайте, найважливіше, членистоногі – це тварини із членистим тілом, голова, груди, черевце, яке вкрите хітиновим панциром. Живуть вони в усіх середовищах – у воді, на землі й під землею. Багато представників здатні до польоту. Найбільш відомими представниками членистоногих є ракоподібні, павукоподібні й комахи. Ракоподібні переважно водяні організми. На голові в них розташовані дві пари вусиків і складні очі.